двадцять дев'яте ноль дев'яте дві тисячі одинадцятого года. До двадцять дев'ятого сентября на позачерговій шістнадцятій, вісімнадцятій сесії Єлизаветівської сільської ради була оголошена перерва в зв'язку з тим, що е, декілька депутатів намагалися зірвати е, сесію Єлизаветівської сільської ради позачергову, на якій стояло два питання.
Жуйкова.
Е, Два питання. Перше – це звіт депутатів Єлизаветівської сільської ради перед громадою та питання, яке було запропоновано депутатам Єлизаветівської сільської ради про дострокове припинення повноважень Єлизаветівського сільського голови Голосного Максима. Але ж навіть е, не дали мені оголосити чергу денну, е, постійно перебува-, перебивали мене, тобто не давали нормально вести сесію. Скажіть, будь ласка, от на камеру, так це було? Так. Так, я оголосив перерву до сьогодні, двадцять дев'яте ноль дев'яте одинадцятого року на чотирнадцять нуль нуль, правильно? Так. Так, згідно регламенту, діючого регламенту Єлизаветівської сільської ради, статті одинадцять, статті одинадцять, хвилиночку, так. Головуючий на засіданні сільської ради відкриває, закриває і веде засідання, повідомляє про перерви. Що я і зробив? Я е, помі-, е, відкрив сесію дану, е, ввиду того, що я не мав можливості її вести, я оголосив перерву. І зараз, після перерви, ми тут усі зібралися. Що ми бачимо? Кабінет секретаря Єлизаветівської сільської ради зачинено у робочий час, але ж сьогодні у нас приймальний день, якщо мені не змінює пам'ять.
Да, приймальний день.
Четвер, приймальний день. Секретар виконкому Наздрань Валентина Іванівна відсутня, закрита. Також закрита сесійна зала, де повинна проводитись сесія. Це як мінімум саботаж. Так ось, в зв'язку з діючим законодавством та регламентом Єлизаветівської сільської ради, шановні присутні, відповідно до частини чотирнадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування, де чітко визначено порядок скликання сесії Ради, підготовки і розгляду нею питань, прийняття рішень Ради про затвердження порядку денного сесії та з інших процедурних питань, а також порядок роботи сесії, визначається регламентом е, нашої Ради. Згідно частини п'ять статті дванадцять нашого регламенту, я повинен внести на голосування підготовлений проект порядку денного. Але довожу до вашого відома і до відома присутніх, що питання під номером два, е, а саме дострокове припинення повноважень Єлизаветівського сільського голови, внесено з порушенням чинного законодавства, а саме пункту сім статті десять нашого регламенту, який вимагає, щоб ініціатори проведення сесії, зазначені в пункту п'ять цієї статті, надають сільському голові заяву, в якій зазначають мотиви та обумовлюють необхідність проведення сесії, перелік запропонованих питань і проекти рішень. На теперішній час порушення цієї норми регламенту у мене немає проекту рішень та жодного мотиву відповідно до частини другої статті дев'ятнадцять Конституції України. Правовий порядок в Україні ґрунтується на засадах, відповідно до яких ніхто не може бути Примушений робити те, що не передбачено законодавством. Я, як посадова особа органу місцевого самоврядування, не маю права ставити в порядок денний питання, які винесені з порушенням процедурного розгляду. Тому порядок денний мав складатись з одного питання – звіт депутатів за пророблену роботу. А порушене депутатами питання про дострокове припинення повноважень може бути розглянуто після усунення ініціаторами вказаних недоліків. Але ж е, зараз скільки годин? Будь ласка, хтось, хто-небудь скажіть, як, кот, котра година?
чотирнадцять нуль п'ять.
В зв'язку з тим, що чотирнадцять нуль вісім, в зв'язку з тим, що не з'явився, не з'явився жоден депутат, немає кворуму, я оголошую сесію закритою, такою, що не відбулася. Все. Дякую за увагу.
Спасибо. Все, додому.
Народа.